Всім привіт! З вами Ір. І сьогодні ми будемо грати в Роблокс в режимі, в якому ми будемо проходити оббі. Так. Нам щось каже ось ця лікарка. Що, ми... А! А це що таке? М, Нас вбило. Опа. Опа, друзі. Опа. Опа. Все, друзі. Ось так. І що? Якщо ми натиснемо на цю кнопочку чарівну. Все, отак. Ну так, воно зникло. Я, я, я так і знав. Якась пружинка. Ну, добре, ми будемо проходити це оббі далі. Е, на, ми вбилися. Так. Ні, я не хочу. І хтось на десятому стейджі. А я тільки на четвертому. І ще хтось. Це простий паркур, але не знаю. Але, але. Все, друзі. Ми прийшли знову ж таки. Все, ми нам ми акуратно йдемо, щоб ми випадково не впали в цю жижу. Опа, все. Тепер на п'ять. Ключ знайти? А. Ключа нема. Нема. Шукаємо ключ, друзі. Сюди шукаємо ключ. Може, десь є ключ? Та блін, ну скільки тут шукати? Купу часу треба то шукати. Блін, друзі. Я не знаю, що робити. Реально купу часу треба це все робити. Ключ! Друзі! Нарешті! Добре, що я це все не шукав. Ось. Що ми тут пробігаємо. Головне, в пили не попадаємо. Опа, все. Оп, оп, жижа! Я тупо стрибнув на жижу, і мені нічого не сталося. Реально прикольно. Все. Ми на дев'ятому стейджі. Що десятий стейдж такий важкий, що його ніхто пройти не може? Чи що, друзі? Я не знаю. Я вже на десятому стейджі. Він же не є важкий, цей стейдж. Що його ніхто пройти не може? Тупо, тупо його ніхто пройти не може. Цей стейдж. Це реально дуже простий.
Ну той десятий простий. Це я не скажу, що простий. Ну він простий все одно. Ну я трохи навчився паркурити. Ну блін, я тебе на останньому. Ех. Опа, опа, опа. Перестрибуємо. Все, і дивіться, я собі курточку прикид зробив. На свій скін так прикольніше, мені здається. Ось. Стрибаємо, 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 стрибаємо і стрибаємо ще раз. Все. Ми на дванадцятому. Друзі. Мені здається, що дванадцятий теж не є важким стейджем. Ось. Ми єдині, хто на тринадцятому стейджі. Уявляєте, друзі? Куди ми їдемо? Ми навіть на чотирнадцятому стейджі, друзі. Уявляєте? Ну давай. А, ми на останній поверх. Все. І де нам має відкривати? А, тут. Все, друзі. А. Я тупо сти... А, воно трохи пізніше мене вбиває. А як я на тій жижі? Я там вмер, а я тут з'явився. Реально прикол. Е. А тут же я реально вже вмер. Там такої себе, а там же я реально вмер. Я не хочу. Воно мені заважає тільки. Двійний стрибок прикольно, але не треба мені цього. Ось, та блін, я не прийшов, друзі. Там, ну блін, чого ж там ребіта немає? Що ж це таке? Ай. Я не можу пройти цю штуку. Вона легка, але і там дуже мало чекпоінтів. Тут, ну, там максимум мав би бути чекпоінт. Блін, я чуть не звалився. Друзі. Ну тут. Ну я тут міліметриком на, на... став міліметриком. Яка лава? Це не лава. Це якась фігня. Мене вже починає нервувати. Ой, я чуть не впав в ту лаву. Як гра називає. Лава, блін. Та що ж це таке? Я не пройду цю гру. Я не знаю, як я це маю пройти з вами. У-гу-гу-гу-гу. Я не можу навіть стрибнути на ту штуку.
Ну що за фігня? Я так попробую стрибати, може, так зручніше буде. Від першого лиця. Від першого лиця, певно, зручніше буде. Бо там вже реально якийсь ультра-хардкор. Все! Нарешті! Нарешті, все, нарешті, друзі, все, нарешті, нарешті, нарешті я те пройшов. Тільки не, я не тою стороною трошки. Як мені сюди залізти? Все, заліз. Якщо ви не дивилися ще одне відео по оббі, я так само знімав ще одне відео по оббі, так само. То подивіться, там теж у мене були проблеми з драбиною. Я не міг заскочити на одну штуку. Тому так само дивіться. Ось, ми з легкістю пройшли. Ай, ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха, друзі, друзі, вона сунеться. Якщо туди не застриб, не застрибнеш, то туди, куди треба? Все, друзі, все, я застрибну туди, куди треба. Я так говорю, туди, куди треба. Все, друзі. Так. Все. Тут чекпоінт буде чи ні? Нарешті там чекпоінт є. Чекпоінт. Головне там не про фейлитись. Друзі, я тому. Хух. Все, чекпоінт. Я на сімнадцятому аж, друзі. На сімнадцятому стейджі. А хто на п'ятнадцятому? А я на сімнадцятому. Я найкрутіший пацан цього серверу. А чого я тут? Ну я ж не поняв, що тут. Прикол. Ну я ж тут чекпоінт ніби. А блін, я не знову не дострибну. Коли на дев'ятому ще стейджі. Чекай, мене чи це вбиває? Ні, вона та штука не вбиває. Не треба мені карта. Рейнболю, все, не треба мені нічого. Я сам попробую пройти. А якщо з тим рейнбольним карпетом, це реально чити якісь, блін. Все. Я на сімнадцятому все одно стейджі. Так, цікаво, чи тут взагалі є кінець, чи тут його не існує. Так, ось. Все, ми далі залазимо. Так, щось нас дантист не відпускає своєї тої. Ого, дивіться. Доктор Дантист. Да ну його в баню. Не б'ється, блін, ця штука. Оп. Оп. Опа! Опа! Блін, що я вже Що я вже зачепив, чесно. Куди нам? А, в вентиляцію залізти? Вибрати венти. Все, понятно. А! Тож тут хоч повільно. Ми пройшли це випробування. Ми на двадцятому стейджі, друзі. Ми реально найприкольніші. Як тут пройти? Ось це я не розумію, тут має бути якийсь двійний стрибок. І що? Опа. Тут же реально важко. Тут треба. Це я не знаю, чи я це пройду, чи ні. Цю штуку. Це вже реально важко. Та блін, ну як? Я поганий оббі. Нормальний оббі у вас тільки і випробування якісь заважкі. Блін. О, боже. Я вже думав, що я вже впав. Чесно. Все. Ну дострибни, дострибну, господи боже, я думав, що я вже не дострибну. Вентилятор, щоб нам не зажувало. Цього ліпше. Ми на двадцять першому рівні. Зажувало мене. Замнямкало. Ух, я думав, що ми вже знову там. Опа, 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 опа. Все, опа, опа, таке, що нас зажувало. Я так зрозумів. Ось. Далі дострибує. Ось. Ось, ось. Ось. І ось. Все. Нарешті. Ну, а все одно не зараховує, як рівень. Все. Ось перше зарахувало. Ось тут зуби. Цей поганий, цей добрий, цей такий собі, цей гарний, цей золотий, а цей знову такий собі. А що мені робити? А, а що я в роті якогось пацана? А-а-а. Я якогось пацанчика в роті. Це ж його шлунок? А що це таке? Я не можу це зуб, що це таке? О, куряча ножка. Він її очі їсть. Він який людоїд. Яблука. Він руку з'їв. Чиюсь руку з'їв. Друзі, уявляєте? А що це таке? А? Ух.
Трохи. Оп! Блін, знову впав. Так, попробую ще раз. Опа! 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 А це вже реально страшно. І важко. Опа. Опа, а настільки і ж важко. А, а тут настільки часу чекпоінта навіть немає. Щось дуже не пізно чекпоінти ставлять. Тут хоч би один чекпоінт був за цей весь шлях. Все. Хух, друзі. Я вже думав, що ми вже впадемо десь. Профейлимося. О. Тут Д Н К. Тут кров. Ці, як вони, я, лейкоцити, чи як вони нам називають, я вже не пам'ятаю. Мене зразу не вбили. Я вже на двадцять четвертому, хтось на двадцятому, хтось на чотирнадцятому, а всі решта майже не пройшли. Опа. Якісь нубіки, а я за вісім, за тринадцять хвилин вклався аж двадцять чотири випробування. Вже, я так розумію, буде двадцять п'ять. двадцять сім, це двадцять сім випробувань, друзі. А, не двадцять чотири, а двадцять сім. Подивився. Трохи переплутав. Все. Я так розумію, нам сюди. А, ми типу з дупи вилізли. Не, ну все, зрозумів. О, вертоліт, друзі! Все, ми перше виліз, втекли звідси. Все, друзі. Ми покинули до той дантистний центр. Фу, друзі, все, ми покинули це все діло. Чи ще там випробування будуть? Е. Ні, друзі. Все. Друзі. Все, ми виграли, друзі. Прикольно. Нарешті ми тут можемо розслабитися. Jump pad. Швидкість. Опа, друзі, все, ми можемо стрибати і бігати. Тут. Друзі, реально прикольно. Як ви бачите, реально дуже прикольна гра. Я так думаю, наприклад. Тільки як сюди зайти? Ось таке в мене питання.
Jump. Ми з джампадом можемо багато чого зробити, але не в цей раз, так бачу. Ми не дострибуємо, друзі. На жаль, але ми не дострибуємо. Ну тому, друзі, я всім бажаю гарного дня, гарного настрою і всім па-па!